Що таке відновлення? Давайте так. Це час, який потребує твоєму організму для того, щоб адаптуватись до навантаження і відновити свою нормальну діяльність. Просто норма для цього організму зміщається. Якщо раніше для нього нормою було підняти кілограм, то після навантажень нормою стає підняти 2 кілограми. Ну, не так лінійно, звичайно, але суть така. Ті межі, до яких м'яз може розкачатись без допінгу, це і є норма реакції. Я це стверджую, що це сама очевидна штука. Це раз. Друге, ця норма є різною для кожного індивідуума, це два. Більше того, я стверджую, що ця норма є різною для різних індивідуумів в різний період життя і в різний період фізичного стану, і навіть в різну пору року, оскільки в зимовий період процеси <clears throat> в організмі сповільнюються. І там легше набирати жир, але важче набирати м'ясо. Ну, не суть. Ця норма є різною для різних індивідуумів, є різною для одного індивідуума в різні відрізки його життя. І третє, ніхто точно не знає норму цієї норми. Ця норма – це умовна норма. Тобто це як тривалість життя. У кожного є тривалість життя, <laughs> у кожного вона різна, і хрін хто знає, яка вона була запрограмована наперед. Та сама опера з накачки м'язів чи будь-яких інших коротше, в плані будь-яких навантажень. Фізичних, психологічних і так далі. В кожного є своя межа і свій запас міцності, але ніхто не знає, де він закінчується, крім практичного шляху. Засновані на дослідженнях рекомендації. Значить, щодо заснованих на дослідженнях рекомендацій, я от не знаю, коли я про це буду говорити, ну я точно про це буду говорити. Це все повна і абсолютно херня. В свій час тим, чим займаються лікарі, займалися американські конструктори, які намагалися зробити авіаконструктори для військових літаків, зробити посадочні місця для пілотів універсальними для всіх типів пілотів. Вони вимірювали їм руки, ноги і виводили середні по лікарні. І ви знаєте, чим вони закінчились? На відміну від лікарів, вони визнали, що це повна херня, і придумали крісла, які регулюються, які зараз стоять в кожній машині. Це от придумали для авіапромисловості. Тому що вони вияснили, що всі люди різні і неможливо придумати універсальне рішення для всіх. Але конструктори люди прості, вони не медики. Медики, науковці, які займаються здоров'ям людини, вони впевнені, що універсальні поради можливі, і вони вважають, що є середня арифметична людина, в якої дві руки, дві ноги, голова, і от на основі цього вони виводять кількість кроків, які треба пройти. До речі, про кількість кроків я теж буду говорити, і це не фігня. Але це не має відношення до фізіології, це має відношення до психології. Оця вся історія з 10 тисячами кроків. Я потім поясню чому. Коротше кажучи, основна проблема оцих всіх загальних рекомендацій, що вони оперують неіснуючою людиною. Вони оперують так званою здоровою людиною. Це міфічна істота, яка харчується 3 рази в день, один і той самий час, яка не має серйозних стресів, яка має чітко визначену фізичну активність, яка гуляє на свіжому повітрі, причому свіже повітря, я так розумію, знаходиться десь поблизу передгір'я, ну бо на високогір'ї там вже буде зменшене Кількість кисню не в місті, ну тому що це не свіже повітря. І так далі, і так далі. Отримує від певну кількість ультрафіолету і ніколи не хворіє, взагалі не існує. Нема таких людей.